Два дні у Горішніх Плавнях тривала відкрита першість ДЮСШ номер три з веслування на байдарках і каное. Юні спортсмени та спортсменки змагалися у двох вікових групах. У молодшій дві тисячі тринадцятого року народження на дистанції двісті і п'ятсот метрів. У старшій групі діти від дві тисячі дев'ятого до дві тисячі дванадцятого року народження долали відстань на п'ятсот та тисячу метрів. У перший день змагань відбулися заїзди в одиночках. Запеклі перегони стали для Влада Байдака.
Прийшов добре. Ну, для себе нормально, так як і хотів. Яким? Е, зайшов першим.
У другий день на учасників чекали командні старти в двійках, де спортсмени продемонстрували командні навички та згуртованість, щоб досягти бажаного результату. Переможці перегонів на воді отримали грамоти та медалі за одиночні заїзди. Двійки змагалися тільки за грамоти. Детально про два дні відкритої першості з веслування на байдарках і каное, що проходила у Горішніх Плавнях, ми розповімо наступного тижня.